Відколи в Греції почали запроваджувати заходи економії, кількість безробітних, зокрема у великих містах, подвоїлася. Відтак популярність продуктових банків там невпинно зростає. В одному з найбільших міст Греції – Патри, люди, що не здатні прогодувати сім'ю та себе, вишиковуються у черги за пакунками харчів.
Είμαι σε πολύ άθλια κατάσταση και δεν μπορώ να επιβιώσω.
Я в доволі поганій ситуації.
Τα παιδιά μου θέλουν γάλα, δεν έχω να τους προσφέρω κάτι, θέλω να βρω δουλειά και δεν μπορώ να βρω, δεν βρίσκω δουλειά και είμαι στον δρόμο αυτή τη στιγμή.
Важко виживати. Мої діти хочуть молока. Я не можу їм цього дати. Я намагаюся знайти роботу, але не можу. Наразі я опинилася просто на вулиці, каже відвідувачка продуктового банку. Пожертви для нужденних роблять заможні громадяни, організації, супермаркети тощо. Організовують увесь процес церкви та місцева влада, котрій уряд значно урізав фінансування соціальних програм.
Κάνω έκκληση σε όποιον μας ακούει να βοηθήσει τη Τράπεζα Τροφίμων, όχι με χρηματική βοήθεια, αλλά με βοήθεια σε είδος, για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις συνεχόμενες αυξανόμενες αιτήσεις από τους συμπολίτες μας, που όλο και μεγαλώνουν αυτοί που είναι κάτω από το όριο της φτώχειας.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти продуктовим банкам, каже очільник соціальної політики в місті Патри. Не грошима, а продуктами. Таким чином ми зможемо задовольнити потреби громадян. Кількість людей, що живуть за межею бідності, постійно зростає. Окрім харчів, люди також потребують ліків та одягу. Тож місцева влада просить усіх небайдужих приносити до пунктів допомоги медикаменти і, звісно ж, одяг.